Вітаю, слава Україні! На огляді, ну як, новинка не новинка, перевипуск Victor. Випускали вони раніше бюджетний варіант, ну, відносно риби. Від риб бюджетний варіант Victor. Ну, там різні кольори були. Мікарта і К сто десять. Зараз вони перевипустили це так для того, щоб згадали, що це за ніж був. Ну, були з чорним, з блеквошем покриттям, з темною мікартою і все остальне. Тепер вони перевипустили преміум сегмент, то есть, ну, скажімо так, середній візьмемо, алюміній і сталь на лезі сто п'ятдесят чотири ес ем. Тут у нас все указано, ну, таким мелким шрифтом, що важко щось побачити. Давайте так. Ну, я на цьому, наверное, покажу. Випускається такий біжево-коричневий колір, в частності тут. Покриття тут іде нанокераміка. Випускаються ще чорні, теж з нанокерамікою. Чорна рукоять і Black Wash покриття або сатін. Так, спробуємо так, щоб вони не попадали. І ще титанове П В Д покриття на рукояті такого сірого кольору. Тоже варіант, і теж сатін і Black Wash покриття. Чомусь оці нанокераміка дорожча, ну, прилично дорожче, це трохи дешевше. Я не знаю різницю, можливо, що це стойкіше. Ну, вони стойкі всі. Ну і одночасно не просто стойкі всі, але всі. Не буває такого, щоб метал не терся. Тому можете не надіятися, навіть такий з нанокерамікою теж з часом потреться. Ну, це так, відступлення. По порядку. Алюміній з різним покриттям, як я казав, три D. Обробка така овальна, невеличкий овальчик є, отвір для темляка. Бекспейсер з того ж матеріалу і з тим же покриттям, десь приблизно трохи менше половини з насічками. Протилежна сторона повністю ідентична, кліпса стальна, глибока, покриття тут чорне, в інших чорне там, і тут у нас сіре. От і вся різниця. Я так поставлю, щоб було зрозуміло. І тут отак поставлю. Вдруг хто що забуде.
Так, це у нас фліпер. Відкривається а, клин строго по центру, усьому керамічні підшипники. Фліпер відкривається за плавник. Відкриття ідеальне, закриття теж все ідеально. Тут у нас є паз, можна третім пальцем теж відкривати. Ну, мені більше подобається фліпером, ну то на любителя. Так, liner lock, лайнер стальний. Зараз спробуємо його піймати. Заходить повністю, запасу ще більше половини є. Лайнери, крім того, що вони алюмінієві і так легкі, вони ще облегшені. З одної сторони дуже гарно. Вага ножа сто тридцять шість грам. Баланс практично ідеальний. В хваті, ну як Victor, зручний, достатньо зручний. Кераміка ця достатньо цепка. Алюміній він скользкий, але це покриття дуже хороше. Даже цепкіше, по-моєму, чим титан. Насічки, все як положено. Такий зручний чойл для плавника вполне робочий, хоч він невеличкий. Любим хватом все дуже добре. Так, повторюсь, на лезі у нас сталь сто п'ятдесят чотири С М. Тут, в частності, Black Wash покриття. Напис тут є, але дуже мілкий, я не зможу його показати. Спуски прямі, все як завжди симетрично, все дуже добре. Спуски прямі десь на три четверті плоскості, невеличкий такий фальш на цьому ізгибі, вигині. Ну і є оцей отвір, паз, такий овальний, наклонний, трапеціїдальний. Ну, коротше, зрозуміло. За нього теж можна відкривати. Він... Я думав, що це дизайнерський, але можна і ним працювати. По обуху три і вісім, зведення в районі нуль тридцять п'ять нуль чотири. Товщина рукояті тринадцять і три десятих. Габарити. Габарити практично повністю повторяють попередника, тільки це преміум перевипуск. Майже двадцять один сантиметр, двісті вісім — двісті дев'ять міліметрів довжина загальна і довжина леза трохи більше дев'яноста дев'яти сантиметрів, дев'яносто один міліметр. Так, покажу. Так, щоб було зрозуміло, що вони однакових розмірів. Попередника і наступника преміального. Як бачите, повністю дизайн повторили. Все один до одного. Ну, лайнери зрозуміло, що інші будуть. Тут на лезі те же саме. Все однаково. Але вже смотриться краще, матеріали кращі.
По ідеї, повинна служити довше. Ну, все залежить від того, що ним робити. Рекомендую.